Святе Євангеліє від Луки. Євангелист Лука розповідає історію про те, як Ісус захищає своїх учнів від фарисеїв, а також розповідає історію про те, як Ісус уздоровив у суботу. Давайте послухаємо ці історії. І сталося. Як він переходив ланами у суботу, його учні зривали колосся та їли, розтерши руками. А деякі з фарисеїв сказали: «На що робите те, чого не годиться робити в суботу?» І промовив Ісус їм у відповідь: «Хіба ви не читали того, що зробив був Давид, коли сам зголоднів, також ті, хто був із ним? Як він увійшов був до Божого дому і, взявши хліби показні, яких їсти не можна було, тільки самим священникам, споживав і дав тим, хто був із ним. І сказав він до них: Син людський, Господь і суботі. І сталося, як в іншу суботу зайшов він до синагоги і навчав, знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю я вас, що годиться в суботу робити, добре чи робити лихе, душу спасти чи згубити?» І, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука йому стала здорова. А вони переповнились люттю, і один з одним змовлялись, що робити з Ісусом.
І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебув цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них 12, яких і апостолами він назвав: Симона, якого і Петром він назвав, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Пилипа і Варфоломія, Матвія й Хому, Якова Алфієвого й Симона, званого Зелотом, Юду Якового і Юду Іскаріотського, що й зрадником став. Як зійшов він із ними, то спинився на рівному місці. Також натовп густий його учнів і безліч людей з усієї Юдеї та з Єрусалиму, і з приморського Тиру й Сидону, що посходилися, щоб послухати його, та вздоровитися із недугів своїх, також ті, хто від духів нечистих страждав, і вони вздоровлялися. Увесь же народ намагався бодай доторкнутись до нього, бо від нього виходила сила і всіх вздоровляла. А він, звівши очі на учнів своїх, говорив: «Блаженні убогі, Царство Боже бо ваше. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле, ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня й веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви. Горе вам, що тепер потішаєтеся, бо будете ви сумувати та плакати. Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні.